Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про те, чи звільнені підприємці від обов'язкового використання касової техніки під час воєнного стану та чи діє мораторій на перевірки. У гостях нашої студії заступник начальника відділу фактичних перевірок управління податкового аудиту Головного управління Державної податкової служби у Дніпропетровській області Роман Дудник. Пане Романе, вітаю вас.
Доброго дня.
Вам слово.
Під час дії воєнного стану Головне управління Державної податкової служби у Дніпропетровській області продовжує працювати, надавати послуги суб'єктам господарювання та громадянам. На цій бесіді ми поговоримо про актуальні питання, які турбують бізнес та споживачів, а саме про необхідність суб'єктів господарювання використовувати при розрахункових операціях належним чином зареєстровану касову техніку та проведення фактичних перевірок під час дії воєнного стану. В першу чергу хочу звернути вашу увагу, що податкова служба не є законодавчим органом, а лише виконавчим. Тому податкова служба виконує норми діючих законів та здійснює нагляд за суб'єктами господарювання по виконанню ними вимог податкового законодавства. Також податкова служба співпрацює в межах компетенції з іншими державними органами та правоохоронними органами. Щодо діючих норм закону, законодавства, яке стосується використання касової техніки. Норми закону двісті шістдесят п'ять про застосування реєстраторів розрахункових операцій в сфері торгівлі, громадського харчування та послуг розповсюджуються на всіх суб'єктів господарювання. Тому е, бізнес, суб'єкт господарювання повинні бути обізнані в нормах даного закону. З першого січня дві тисячі двадцять другого року всі суб'єкти господарювання, окрім платників єдиного податку першої групи, в своїй діяльності при проведенні розрахункових операцій зобов'язані використовувати касову техніку, зареєстровану належним чином.
Тобто існує така думка підприємців, що на час дії воєнного стану вони звільнені від обов'язкового використання касової техніки. Це можемо сказати, що не відповідає дійсності?
Дякую за питання. Питання на час дуже актуальне. Отже, розвіємо всі міфи, які серед бізнесу виходять і розповсюджуються. Треба уважно читати норми закону. Отже, в нормі закону Ніде не прописано, що суб'єкти господарювання звільняються від використання касової техніки при проведенні розрахункових операцій. Отже, при проведенні розрахункових операцій суб'єкти господарювання зобов'язані видавати споживачам розрахункові документи встановленої форми, а при використанні банківського терміналу споживачам суб'єкти господарювання зобов'язані видавати фіскальні чеки. Сліпи терміналу не є розрахунковими документами, це дуже важливо, зверніть на це увагу. Отже, норми закону не передбачає звільнення від використання касової техніки всіх суб'єктів господарювання, як я вже казав, крім платників єдиного податку з першого січня дві тисячі двадцять другого року.
Часто плутають, незважаючи так на норми закону, не ознайому-, не ознайомившись попередньо з ним, і тому підприємці е, плутають так цю інформацію.
Плутають.
Так.
Мало того, вони серед себе розповсюджують таку інформацію, що на час дії воєнного стану їм е, дозволено працювати без касової техніки. Але це все не відповідає дійсності. Отже, не одна норма закону не передбачає звільнення від обов'язкового використання касової техніки.
Ну, певно, вже звикли під час воєнного стану люди, що е, у різних сферах впроваджують певні послаблення щодо контролю. Чи діє мораторій на проведення фактичних перевірок е, саме податківцями підприємців?
Відповідно до діючих норм законодавства, на даний час знято всі обмеження щодо проведення фактичних перевірок. З метою уникнення непорозумінь з працюючим бізнесом у цей надскладний для всіх час ми проводимо розширену роз'яснювальну кампанію серед платників податків з питань обов'язкового використання касової техніки при проведенні розрахункових операцій, обов'язкового використання найманих працівників на господарських одиницях та недопущення е, випадків порушення даних норм закону. Дані питання набувають дуже важливого соціального та морального значення для, для всіх. Ми намагаємося усіма можливими заходами довести до суб'єктів господарювання в необхідності працювати в правовому полі з виконанням норм діючого, діючого законодавства. На даний час, на протязі двадцять з двадцять другого року, до податкової служби заходить дуже велика кількість інформації від е, державних органів, а також від споживачів в, е, з інформацією, що здійснюється порушення суб'єктом господарювання в частині проведення розрахункових операцій без застосування касової техніки, а також використання праці найманих працівників без офіційного працевлаштування. Податкова служба проводить додатковий аналіз діяльності таких господарських об'єктів у суб'єктів господарювання та при наявності ризиків можливих порушень податкового законодавства податкова служба зобов'язана та е, здійснює проведення фактичних перевірок.
Тобто, одним словом, фактичні перевірки проводяться, вони не, не підлягають мораторію. Пане Романе, а скільки на сьогодні вже проведено у Дніпропетровській області таких перевірок? Приблизно може цифра?
На цей рік працівниками податкового аудиту проведено близько семисот перевірок фактичних.
І порушення все ж виявляються.
Порушення виявляються постійно. Порушення виявляються в частині непроведення розрахункових операцій. Це порушення закону двісті шістдесят п'ятого. Порушення також виявляються використання найманих працівників без належного оформлення. Працюють стажери, працюють продавці, які взагалі не мають ніяких трудових відносин з суб'єктом господарювання. Дана інформація вся фіксується, до суб'єктів господарювання вже вживаються відповідні заходи відповідно до діючих норм закону.
А найбільше порушень в якій саме сфері, от на першому місці ми можемо сказати?
Найбільше порушень – це проведення розрахункових операцій без застосування касової техніки, належним чином оформленої.
Касових. Угу. Пане Романе, яка ж відповідальність передбачена за невидачу саме фіскальних чеків?
Відповідно до сімнадцятої статті закону двісті шістдесят п'ятого за порушення проведення розрахункових операцій без застосування належним чином зареєстрованої касової техніки або видачу розрахункового документа невстановленої форми передбачена відповідальність перше сто відсотків від таких операцій, за вчинене вдруге вже відповідальність передбачає сто п'ятдесят відсотків. Дуже уважно зверніть на це увагу.
Що значить сто-сто п'ятдесят відсотків? Це дохід весь? Чи як?
Ні, давайте е, приведемо е, приклад.
Приклад, так, будь ласка.
Приклад, да? Ви зайшли в магазин, да?
Угу.
Купили е, фотоапарат, да?
Угу.
Він там коштує десять тисяч гривень. От, якщо це у вас е, перша у суб'єкта господарювання така розрахункова операція, вам видали на цей апарат не фіскальний чек, а якусь накладну, товарний чек, е, службовий чек чи будь-який інший документ. Отже, десять е, тисяч коштує апарат і десять тисяч сума штрафної фінансової санкції. Якщо вже ми е, зафіксуємо друге таке порушення, що, е, наприклад, друга операція, то це, це, це вже буде сто п'ятдесят відсотків від е, даної розрахункової операції штрафна фінансова санкція.
Угу. Тобто сума за весь товар – це і є штраф, який видано без чеку фіскального.
Так, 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 так.
А чи багато підприємців ухиляються саме від цього?
Ну, якщо ми фіксуємо е, порушення основне, це проведення розрахункової операції без використання належним чином касової техніки, то багато. Багато.
Зрозуміло. І для цього проводиться певна роз'яснювальна так, робота, інформаційні кампанії.
Для цього ж ми, для цього ж ми і проводимо суб'єктам господарювання роз'яснювальну кампанію щодо обов'язкового використання касової техніки. Податкова служба лише здійснює нагляд за суб'єктом господарювання, да, по виконанню ними е, законів. Вони, ми також Намагаємося довести до суб'єктів, як правильно проводити розрахункові операції, що потрібно видавати споживачам. Споживачі ж, в свою чергу, зверненнями як письмовими, так і на гарячу лінію звертаються до нас, до податкової служби, до інших органів, що в таких-то, таких-то закладах здійснюється проведення операцій і фіскальні чеки не, ну, з якихось причин не видають. Суб'єкти, в свою ж чергу, після того, як ми виходимо на фактичні перевірки, коли їх перевіряємо, кажуть, так, вибачте, зараз війна і ми звільнені від використання касової техніки.
Ага.
І ми ж вкотре наголошуємо, ми проводимо роз'яснювальну кампанію при проведенні перевірки, що ніяких норм законодавством не передбачено звільнення від використання касової техніки.
Так. До речі, про відповідальність. От одразу штраф чи, можливо, якесь інформаційне спочатку попередження і роз'яснювання, а потім одразу штраф?
Ні. Ні. Якщо ми е, трішки візьмемо історію, що було е, від початку.
Угу.
Колись штрафна фінансова санкція за невидачу розрахункових документів передбачала в п'ятикратному розмірі. Потім е, була відповідальність в розмірі однієї гривні за вчинено перше, за вчинено друге була вже п'ятдесят відсотків. Потім е, все помінялось і тепер сто відсотків та сто п'ятдесят відповідно за вчинено вдруге. Отже, податкова служба е, надавала суб'єктам господарювання час на те, щоб е, розібратися з нормою закону, для того, щоб війти у все було, було зрозуміло. Ми проводимо роз'яснення з даного питання. У нас є також гаряча лінія, на яку ми відповідаємо постійно, так, і якщо виникають якісь питання, то ми відповідаємо суб'єктам господарювання, як правильно потрібно робити. Отже, було дуже багато часу для того, щоб розібратися з нормами закону та неухильно їх дотримуватись.
Ну і пройшли певні періоди, да, коли навіть спростили цю процедуру.
Так, так. Попередження, я вважаю, що це було, коли застосовувалася штрафна фінансова санкція гривня. Отже, ми прийшли, зафіксували порушення і за вчинене вперше примінялася гривня, да? Потім вже відповідальність була друга. І потім, як на практиці, да?
Угу.
Після проведення таких перевірок, коли вже ми здійснили перевірку і вперше зафіксували таке порушення, то суб'єкти господарювання вже намагалися виправлятись в даній ситуації, вже у них збільшувались виторги по касовій техніці в статистиці, в статистиці, так? І Такі випадки вже зменшувались по невикористанню касової техніки.
Зрозуміло. Пане Романе, дуже часто підприємці також скаржаться на те, що фактичні перевірки проводяться без їх відома та присутності. Чи дійсно це так, чи це так відбувається, і чи можливо це по закону?
Дякую за питання. Питання дуже актуальне, воно звучить дуже часто при проведенні фактичної перевірки. Отже, суб'єкти господарювання також плутають поняття планова документальна перевірка та фактична перевірка. Дійсно, при плановій документальній перевірці суб'єкт господарювання попереджається про те, що коли в нього буде проведена, проводиться перевірка, який період перевірки, для того, щоб при плановій документальній перевірці перевіряється суб'єкт повністю комплексно, і йому потрібно підготувати документи до тієї перевірки. Фактична ж перевірка – це інше питання, тому що фактична перевірка проводиться без попередження суб'єкта господарювання. Хочу наголосити на тому, що відповідно до норм пункту вісімдесят точка чотири статті вісімдесят Податкового кодексу до проведення фактичної перевірки працівники податкової служби мають право провести контрольно-розрахункову операцію для того, щоб підтвердити, чи дійсно суб'єкт господарювання використовує належним чином зареєстровану касову техніку, чи не використовує. Потім вже після проведення розрахункової операції е- працівники податкової служби вручають копію наказу, ознайомлюють з направленням на проведення перевірки та пред'являють службове посвідчення, після чого вважається, що перевірка фактично розпочата. До речі, також в нормах Податкового кодексу зазначено, що фактична перевірка, на відміну від документальної, може проводитися лише в присутності тієї особи, яка проводила розрахункові операції, навіть якщо ця особа офіційно не працевлаштована. Отже, звертаю увагу, працівники податкової служби перед початком перевірки провели розрахункову операцію, зафіксували факт використання касової техніки чи невикористання. Також вони фіксують факт, працівник офіційно працевлаштований даного суб'єкта господарювання чи не працевлаштований. Потім же цьому працівнику, який проводив розрахункові операції, який знаходиться на господарській одиниці, надаються всі документи, а саме наказ, направлення та посвідчення перевіряючих для ознайомлення та початку фактичної перевірки. Присутність підприємця, директора, бухгалтера або інших уповноважених осіб на момент проведення фактичної перевірки є необов'язковими. Отже, достатньо лише тієї особи, яка проводить розрахункові операції. Всі документи, які стосуються фактичної перевірки, вони повинні знаходитись вже на господарській одиниці та зберігатися на протязі трьох років. Все, що стосується касової техніки, все, що стосується обліку товаро-матеріальних цінностей, ці, ну, предметом перевірки фактично є те, що знаходиться на господарській одиниці.
Тобто перевірки діють і перевірки є, але треба розбиратись, як саме вони мають проходити і е, де є порушення, де немає порушень, так? Ніяких послаблень під час воєнного стану, щоб е, не було хибної думки підприємців, не було.
Ну, є різні поняття, що таке фактична перевірка, камеральна перевірка і планова документальна перевірка.
Угу. Так.
Це різні перевірки, різний перелік питань, які перевіряються. Фактичні перевірки також хочу зазначити, що вони проводились в період карантину, коли він був. Але в період карантину, це дуже тривалий час, коли він був у нас так, проводились перевірки лише тих суб'єктів господарювання, які здійснювали продаж підакцизної групи товарів.
Угу.
Отже, паливо, алкоголь, тютюн, також автомобілі, мотоцикли, це, це перевірялось. І, да, підакцизна група товарів.
Підакцизні товари.
Інші суб'єкти господарювання в період карантину не перевірялись. Під час дії воєнного стану, звертаю увагу, знято всі обмеження щодо проведення фактичної перевірки. Це пункт шістдесят два, шістдесят дев'ять точка два Прикінцевих положень Податкового кодексу.
Зрозуміло. Пане Романе, зазначте, будь ласка, як споживачі і, можливо, підприємці можуть звернутися до податкової і повідомити про ті, про ті чи інші порушення.
Є декілька способів. По-перше, споживачі мають право, ніх-, ніхто їм не забороняє. Вони в письмовому вигляді мають право викласти все те, що вони вважають. Вся інформація, яку вони е, вважають за потрібне, вони на бумагі е, описують, направляють на адресу податкової служби. Далі ми вже будемо цю інформацію аналізувати, дивитися, що у нас в базі по даному суб'єкту господарювання, і при наявності ризиків і підтвердження інформації, що суб'єкт господарювання здійснює порушення податкового законодавства, будуть вживати заходи в межах нашої компетенції, проводитись, проводитись фактичні перевірки. А також можливо звернутися на гарячу лінію, на гарячій лінії зателефонувати і всю інформацію також зазначити.
Дякую. Дякую, що роз'яснили, дякую, що відповіли на такі актуальні, потрібні зараз питання.
Будь ласка.
Нагадую, ми сьогодні говорили про те, чи звільнені підприємці від обов'язкового використання касової техніки під час воєнного стану та чи діє мораторій на перевірки. В гостях нашої студії був заступник начальника відділу фактичних перевірок управління податкового аудиту Головного управління Державної податкової служби у Дніпропетровській області Роман Дудник. З вами була Тетяна Кир'янова. Дивіться нас на ютуб-каналі «Відкритий», читайте на сайті Open ті ві Media. Нагадую, телефон прес-центру нуль шістдесят вісім один два три чотири вісім п'ять чотири. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».